Заводи, тому що ви знаєте, для того, щоб зробити бутилку чи банку, чи стекло, треба 30% стеклобою. Дерево, все остальне, воно горить. І пластик теж. Його штампують великі брикети, і воно переробляється, горить на Кам'янець-Подільському чи на Здолбунівському цементному заводі. Метал ставляться магніти, забираються і теж використовується для металургійної промисловості. Лишається 10%. 10% – це те, що знову ж таки штабелюється, пресується, береться в пленку, закривається, і тут же ті кар'єри, які на території нашого краю, а ми повинні запитати, як йде їх рекультивація, чому вони не засипаються землею, де той чорнозем, земля, яка була знесена, де вона ділася, а вони повинні бути вибрався камінь, пісок, засипано землею і, по крайній мірі, або там використовується кріля, або там садиться ліс і так далі. Я думаю, що зрештою ми будемо спілкуватися з людьми, і ми ще будемо вивчати це питання на конкурсній основі, де це ми будемо робити. Тому що, з другої сторони, я як голова державної адміністрації гарантую, що це буде робитися тільки законно. Поки що по цих кар'єрах дані доручення вивчати ситуацію, робити геологію, чи там немає рядом підземних близьких вод, які зв'язані з річками, з колодцями і так далі. Тільки після детального вивчення не тільки цих об'єктів, а ще цілого ряду інших, на конкурсній основі, зустрівшись з людьми, поспілкувавшись і порадившись з людьми, людьми, які розуміють, що воно і як. Я хочу сказати, чому конкурс? Тому що в цих селах, які будуть знаходитися поряд, і там, де це все допускається, там буде зроблена в першу чергу і асфальтна дорога, там будуть вирішені всі інші соціальні питання. Якщо це в школі, то там буде заміна вікон і дахів. Якщо це ФАП чи амбулаторія, все буде зроблено в першу чергу, про що я сьогодні говорив, про що реформ медицини. Якщо це інші питання, тротуари в селі. Тобто село має бути зразковим, зроблено, ну, по крайній мірі, як Васильківці або Скорики сьогодні.